Peugeot п'ять тисяч вісім, G T Line комплектація, один і п'ять дизель. Гарна резина зимова Goodyear, двохкольорні диски легкосплавні. Такий у нас салон, пам'ять, електропривід з такими ромбами. Так виглядає він. Це у нас дві тисячі двадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, один і п'ять G T Line. Ціна машинки чотирнадцять тисяч п'ятсот євро тут в Німеччині. Ось так він виглядає, друзі. Ну і ще на стоянці тут трошки бюджетніше. Passat B сім, Турани, Гольфи сім, всякі мікри, Фієсти, Гольф шість. Так все виглядає. Гольф шість один і шість дизель, в хетчбеку на гарній оптиці. Тут з таким пошкодженням п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, фару під заміну. Ось так.